Привіт! Ти на каналі Зоокомплекс, і сьогодні у нас на огляді крута інтерактивна іграшка для собак Nina Ottosson Dog Casino. Я від неї в захваті вже кілька днів, давайте розкажу і вам, чому вона така класна. А поки підпишіться на канал і поставте лайк, це дуже допомагає нам просувати українськомовний контент про життя із хвостиками. Отже, Dog Casino від Nina Ottosson – це інтерактивна іграшка для собак, суть якої полягає у пошуку собакою ласощів, захованих у спеціальні відділення. Вона розроблена для власників собак та тренерів, які хочуть зацікавити і заохотити своїх вихованців під час тренування. На відміну від типових ігор-головоломок з відділеннями для ласощів, Dog Casino має безліч перепон та цікавинок, які зроблять навчання веселим і захопливим. Зокрема, іграшка має унікальну опцію – кісточки-пазли, що блокують висування відділів для ласощів, і щоб отримати доступ до смаколиків, песику спершу доведеться поставити кісточки у потрібне положення. Коли кісточки перебувають у розблокованому положенні, відкрийте висувні ящички та покладіть усередину ласощі. Закрийте висувні ящички та заблокуйте кісточки. А щоб розпалити інтерес вихованця до гри, можна залишати незаблокованими декілька кісточок та відкритими декілька висувних ящичків. Ця гра підійде для собак усіх порід та собак будь-якого віку. Рівень складнощів можна регулювати, обираючи, скільки відділень блокувати. Dog Casino виготовляються у Сполучених Штатах, мають міцну конструкцію та екологічні матеріали. Іграшка також дуже проста в догляді, адже щоб помити її, просто витягніть з неї гранули корму чи ласощів, які залишилися після гри, і промийте під теплою проточною водою з використанням неагресивних мийних засобів. Після того, як іграшка висохне, вона знову готова до використання. Замовити іграшку Nina Ottosson Dog Casino можна на сайті zoocomplex крапка com крапка ua чи в застосунку Зоокомплекс. Думаю, ви не пошкодуєте. Усі корисні посилання, необхідну інформацію лишаємо під відео. Побачимось!